Ягода винограду Посланнік. Ягода винограду Чорний кристал. Подивіться на розміри цих двох велетнів. Розмір просто вражає. Ягода важка. Ще в цьому році я важити на вагах ювелірних їх не буду, тому що це тільки перший рік. Перший рік росту однорічних рослин та перші сигнальні плоди. Але розміри вражають. Посланнік більш такий овальний. От як бачимо, такий плід у нього. Чорний кристал, він більш такий гостренький. От такий плід. Але по самих м'якотях такі тверді, хрусткі. Ще потрібно їм трошки повисіти. Але хочу сказати, що це дуже варті уваги виногради. Тож такі плоди показують себе у перший рік на моїх рослинах. На наступні роки <clears throat> я вам буду показувати вже все більше та більше перших плодоношень. Зараз знімаю, показую, щоб люди просто мали на увазі, що я вирощую, який то буде виноград. Бо дехто мені пише просто всяку гидоту, що ти не знаєш, що ти ростиш, в тебе там виросте Бог зна що. Росте в мене те, що я садив. Я знаю, що я садив. От такі от подекуди є сигналки, і те все мушу знімати, показувати, щоб люди розуміли, з чим я маю діло. На наступний рік, дай Бог, як то кажуть, дожити, щоб була хороша погода і щоб був, як завжди, гарний догляд. Я вам буду демонструвати остальні <clears throat> свої виногради. В основному весь виноградник у мене посаджений на ось таких ось подібних сортах та формах винограду. Дуже багато у мене є крупноплодів.
Вибирав я сортову базу таку, щоб грони були від кіла. От дуже їх тут багато, таких іменно вартих уваги виноградів, суто крупноплодних. От. І те, що у мене буде виходити, ті результати, те все буду показувати та підтверджувати кожну сортність винограду. Отож, такі результати є подекуди на моїх однорічних кущах. Дякую вам за увагу.